Швидкість – це більше, ніж просто цифра на спідометрі. Це адреналін, що прокочується венами. Це шум двигуна, що зливається з пульсом. Це кожна секунда, кожен поворот, що стає викликом самому собі. Коли ти за кермом, світ зникає, лишаються тільки ти, дорога і жага перемоги. Свобода, ризик і пристрасть в одному потужному ривку. Саме так я можу охарактеризувати феномен під назвою перегони. Легендарний Нюрбургрінг Гранд-Прі – це випробування не для слабких духом. Вона звивиста, непередбачувана і жорстока. Її повороти постійно кидають виклик найсильнішим та найдосвідченішим пілотам. Це місце, де легенди народжуються, а ризик кожного моменту відчувається так, ніби б'є в груди. Той, хто подолає Нюрбургрінг, знає справжню ціну перемоги. Вітаю вас на каналі ClamGame і представляю вам фільм під назвою «Аутсайдер». Назва досить незвичайна, якщо чесно, я заклав в цьому невеличкий сенс. Дивлячись по переглядам та коментарям, вам дуже сподобався ігрофільм під назвою «Виснаженість на Нюрбургрінгу», і тому я вирішив зробити цей фільм в схожому стилі. Це означає, що вас чекає коментаторство з двох точок зору – із вуст пілота та загального коментування заїзду. Коротко про гонку. Це один із етапів чемпіонату виробників, які організували наші хлопці з групи лампової Гран Туризму. Суть проста. Обираєш одну марку авто і їдеш на ній весь гоночний сезон. Я обрав марку Subaru, в більшості із-за машини Subaru V R X S T I в групі три та чотири, і пояснення цьому досить просте. По-перше, на цих машинах я прикатаний краще всього. І по-друге, мій стиль їзди – це не про швидкість, а про стабільність, і враховуючи це, Subaru є найоптимальнішим вибором для мене. Чому саме Аутсайдер? Більшість моїх суперників обрали досить звичайні марки авто для результативних перегонів – Нісани, Тойоти, Порше, Ламборгіні та інші. Погодьтесь, Subaru в цьому порівнянні не дуже вписується в цей перелік, з чого і виникла ідея назвати відео в честь виробника, який виступає сірою мишкою серед гоночних гігантів. Тим не менш, моя головна задача – це спробувати зайняти якомога вищу позицію, і для цього потрібно зосередити свої зусилля на тому, що я вмію краще всього – тренування та стабільність. Якщо говорити про тренування, я з Пашою на Альфа-Ромео та Антоном на Форді досить добряче готувалися до цієї гонки, внаслідок чого, в тому числі за їхньої допомоги, я досить непогано вкатався в цю трасу. Соромно зізнатися, але до тренувань я ні разу не катався на цій трасі на групі три, і практика з хлопцями мені дуже багато чого дала. Як наслідок, в мене з'явилася стабільність і впевненість в тому, що я стану конкурентноспроможним в гонці.
Що ж, давайте переходити ближче до гонки. Умови гонки такі, що ми їдемо п'ятнадцять кіл. Протягом цих п'ятнадцяти кіл ми повинні зробити обов'язковий підстоп, поставити жорсткий комплект шин. Початок гонки нас зустрічає дощем, але протягом заїзду він буде спадати. І орієнтовно на дев'ятому-десятому колі трек буде майже сухий. На тренуваннях я досить довго тестував, на яких саме шинах починати гонку. З одного боку, я думав про дощові шини, які показують себе як найкраще в критичних умовах. Тим не менш, протягом багатьох спроб я вирішив обрати проміжкові шини. Пояснення цьому просте. Дощові мають перевагу в темпі тільки перші два-три кола, а потім протягом того часу, що трек буде висихати, будуть значно поступатися ефективністю проміжковим. Проміжкові, в свою чергу, будуть поступатися дощовим на початку, проте потім покажуть свою надзвичайну ефективність. Ну і кінцевим рішенням стало те, що я стартував з останніх позицій. Це означало той факт, що я стовідсотково обіпруся в суперників попереду і не зможу реалізувати потенціал дощових шин на повну. Старт. Гонка починається, і з самого початку починається боротьба за позиції.
Зі старту я намагаюсь не втрачати голову і тримати дистанцію за пілотами попереду мене. Плавно гальмую, проте пілот на Макларені не розраховує точку гальмування, внаслідок чого ледь не вибиває мене суперника попереду. Тим не менш я намагаюся вирулити за межі траси, щоб не вибити Пашу на Альфа-Ромео.
Що ж, це тільки перший поворот, а ми вже ледь не стали ініціатором завалу. Дуже пощастило вирулити автомобіль.
Шалена боротьба перед нами, досить погана видимість, а тому поки що найкращим рішенням буде плавно їхати за суперниками попереду, зберігаючи дистанцію.
Максим намагається якомога швидше прискоритися, проте задній привід дає знати про себе, внаслідок чого ледь не втрачає контроль над машиною. А ми недаремно тримали дистанцію, внаслідок чого майже в останній момент встигаємо загальмувати, щоб остаточно його не вибити. На чому втрачаємо час і одну позицію, тим не менш висновки робити зарано. Дуже рідко позиції на початку гонки є такими ж самими, як і на фініші. Пілот під ніком Мінтенко на Макларені під час гальмування втрачає контроль над машиною, ледь не вибиває суперника попереду, але встигає вирулити машину за межі траси. А ми в цей час відігруємо собі одну позицію.
Максим знову намагається якнайшвидше пройти поворот, внаслідок чого наїжджає на поребрик і як наслідок остаточно втрачає керування над машиною, вилітаючи за межі траси. А я намагаюся скористатися моментом і роблю спробу забрати позицію у Паші Спідсекшн. На щастя, це в мене успішно виходить, і я наздоганяю пілотів попереду.
Намагаюся проатакувати Антона, проте, на жаль, безуспішно. Паша намагається вибороти нашу позицію, проте поки що йому цього не вдається.
Пілот під ніком Dominate на Тойоті гальмує перед поворотом, проте втрачає керування над машиною і як наслідок вилітає за межі траси. Паша в цей момент здійснює стрибок віри і за рахунок нашої боротьби з Антоном на гальмуванні відігрує цілих дві позиції. Далі в нас триває боротьба з пілотом Line Racing, який їде на Супрі. Дуже насичена боротьба за восьму позицію. На гальмуванні суперник втрачає керування над машиною, і ми з легкістю забираємо собі восьму позицію і намагаємось стабільно втримуватися на трасі. Досить скоро впираємося в суперника під ніком AdSense, а це означає, що скоро потрібно буде шукати можливості для атаки.
Антон помиляється з точкою гальмування, і я максимально швидко намагаюся забрати собі позицію. На щастя, успішно.
Брудна боротьба між брокером та AdSense, робимо спробу вирулити від них, внаслідок чого трохи задіваємо Антона, який, скоріш за все, робив спробу мене обійти. Антон, якщо що, це було не спеціально, вибач. Спроба атаки проти AdSense на Porsche, яка закінчується успіхом. Наша основна задача на даний момент – якомога скоріше наздогнати і спробувати перегнати брокера на Lamborghini.
Брокер помиляється з точкою гальмування, внаслідок чого я з легкістю забираю собі п'яту позицію.
Далі наша задача наздоганяти пілотів попереду. Двоє пілотів попереду нас – це хлопці, які вміють їздити, а це означає, що тут почнеться досить щільна боротьба. Я тренувався їздити з Пашою Speed Section, і він значно підтягнув свої вміння на цій трасі.
Тим не менш, Паша вирішує не боротися і стратегічно відступає, роблячи спробу залишитися в моєму сліпстрімі. Дякую, Паша, дуже приємно, коли в гонці пілоти думають не тільки про себе, а ще й дивляться по бокам і реально дивляться на речі. Поки я роблю спроби наздогнати Захара на Альфа Ромео, хочу відзначити, що вміння реально дивитися на речі – це справді дуже корисна річ в перегонах. Паша швидкий пілот, тим не менше він не став боротися занадто агресивно, тому що знає, моя стабільність може бути дещо кращою за його. Внаслідок чого не він, не я не втратили час в боротьбі, і це в свою чергу дає мені шанс поборотися за місце на подіумі. Паша, безмежна повага тобі. До речі, хочу сказати, що він, як і я, веде свій YouTube канал, де також робить ігрофільми, проте робить це в своєму індивідуальному, більш дорослому та визначеному стилі. Якщо що, це не реклама, він справді робить якісний контент, і дуже круто, якщо український сімрейсинг буде розвиватися.
В моменті, коли трек починає підсихати, я роблю ось такі рухи для того, щоб остудити шини. Це необхідно для того, щоб шини не перегрівалися, тому що дощові і проміжкові мають досить міцний протектор, який призначений для дощу.
Тим часом ми підходимо до визначного моменту в гонці. Суперник переді мною має штраф п'ять десятих, і це означає, що нам потрібно триматися в зоні сліпстріму під час того, як він буде скидувати штраф, щоб спробувати поборотися за третю позицію.
Захар скидує штраф, і я ризиковано намагаюся обійти його по внутрішній траєкторії. На щастя, успішно. Це дає мені перевагу перед заїздом на пітстоп. Зараз я міняю шини на жорсткі. Виїзд з пітстопу буде по мокрій дорозі. Це означає, що на жорстких шинах потрібно буде виїжджати максимально плавно і безпечно.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Давайте подивимось на це з точки зору Захара.
Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh!
Що ж, я виїжджав першим, а повертаюся на трек вже п'ятим. Не дуже гарна новина для мене. Захар, скоріше за все, недосконало вивчив виїзд з пітстопу на сліках, і по цій причині вибив мене із боротьби. Не тримаю на нього зла, тим не менш це втрата цілих чотирьох позицій, а це означає, що після гонки буде оформлений протест. Як то кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. Що ж, наша головна ціль на даний момент спробувати повернутися в топ чотири, якщо вийде, поборотися за місце на подіумі.
Дуже швидко впираюся в суперника на Порше і роблю все, щоб обійти його якомога швидше. На щастя, успішно. Далі моя задача – стабільний швидкий темп.
Далі наздоганяємо Пандемоніума, який помилився на керуванні. Цей пілот є головним фаворитом в цій гонці, а ми робимо спроби нав'язати йому боротьбу.
Захар втрачає керування над машиною, і я тимчасово забираю собі третю позицію.
На жаль, ненадовго. Робимо спробу безпечно проатакувати кругового, тим не менш помиляємося з точкою гальмування і як наслідок втрачаємо досить багато часу на поверненні на трек. А далі в нас з Захаром триває досить щільна боротьба за третю позицію.
Знос автомобіля суперника він намагається втримати машину на трасі, але як наслідок безуспішно, тим самим вилітає за межі траси і повністю відрізає собі шанси поборотися за третю позицію. Для нас це чудова новина, тому що якщо ми зможемо втримати свій стабільний темп, то скоріше за все заберемо собі третє місце на подіумі.
Як наслідок, я закріплюю за собою третю позицію і залишаюсь в дещо змішаних почуттях щодо цієї гонки. З одного боку, феноменальне, стабільне водіння, яке забезпечило стрибок з одинадцятого місця на третє. З іншого боку, не без помилок, а також з дещо неприємним інцидентом. Взагалі, що б я тут не говорив, висновки робити вам, а тому чекаю вас у коментарях. Дякую за перегляд, якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Якщо ви ще не підписані, ваша підтримка дуже важлива для мене, і мені дуже приємно бачити, що мій контент вам подобається. До зустрічі в наступних відео!